Nicola, I am very
Ніколо, щиро вдячний за таку презентацію. І це дійсно правда, що моя мама вільно володіє французькою, а її не надто кмітливий син – ні. Тож, bonsoir, madame et monsieur, це все, що я можу вам сказати французькою зараз. Але обіцяю, найближчим часом я підтягну свої знання. Я чув, що у вас у Франції є труднощі з прем'єр-міністрами, так? Це правда? Якщо так, то я до ваших послуг. Я навіть готовий parler français, якщо треба буде підмінити нового прем'єра. Для мене велика честь бути тут. І це справді дуже люб'язно з вашого боку, Ніколо, запросити мене. Дякую за запрошення. І знаєте, я переглядав досягнення вашої школи, і вони вражають. Це чудова школа. Це дійсно чудова школа, і серед її випускників є чимало лауреатів Нобелівської премії. Тепер я знаю, що є два типи людей, які можуть отримати Нобелівську премію. І це меседж до президента Трампа. Або ви досягнете міцного і справедливого миру в Україні, і я сподіваюся, що в такому разі президент Трамп отримає Нобелівську премію. Або ж можна закінчити вашу школу, і тоді теж є невеликий шанс здобути Нобелівську премію. Я тут не для того, щоб вас повчати. Я тут, щоб описати реальну картину і дати вам зрозуміти, що насправді відбувається в Україні. Я тут не для того, щоб просити у вас допомоги чи переконати підтримати Україну. Якщо ви розумієте, що насправді відбувається в Україні, ви будете її підтримувати, бо це просто чорне і біле. Тож ситуація така. Ось моя команда, молоді пані, які представляють мій фонд. І дозвольте розповісти вам про повсякденне життя ваших колег в Україні. І так відбувається щодня. Зазвичай ми прокидаємось о 9 ранку, або в підземному укритті, або у метро. А деякі українці ніколи вже не прокидаються. Після атаки дронів, після ракетних ударів, після масових убивств, які здійснює російська армія. У нас мільйони переселенців. Мільйони українців виїхали з країни. Ви стикаєтеся з масштабною міграцією в Європейському Союзі. У нас мільйони українців, які оплакують і моляться за своїх близьких. Ми зазнали величезних втрат, але ми боремося, ми виживаємо.
Ми захищаємо нашу рідну землю. І хочу чітко зазначити, ми воюємо не за вас, але ми вас захищаємо.
We are paying the highest
Ми платимо найвищу ціну на землі, і ця ціна не вимірюється ані євро, ані доларами.
dollars. It is denominated
Вона вимірюється людськими життями.
You can print billions.
Можна надрукувати мільярди, але не життя людини.
What are we
За що ми боремося?
And let me explain
Дозвольте пояснити першопричини цієї війни.
of this war. As distinguished Nicolau,
Як уже сказав шановний Ніколо, вона не почалася 3,5 роки тому.
It started in
Вона почалася у 2014 році, коли я складав присягу як прем'єр-міністр.
And the reason for this war,
І причина цієї війни була дуже очевидною.
designated war criminal Putin
Визнаний воєнний злочинець Путін хотів захистити свого проросійського президента і не допустити підписання Україною угоди про членство в Європейському Союзі. Насправді йшлося не про членство, це була угода про асоціацію з Європейським Союзом.
We were just knocking the door.
Ми лише стукали у двері Європейського Союзу, і нам навіть не дали їх відчинити.
Get the chance even to open. And he was very vocal.
І він дуже голосно і категорично сказав ні.
I am, as a war
Мовляв, я, як воєнний злочинець Путін, не дозволю Україні об'єднатися зі своєю родиною.
towards its family. And our family is
А наша родина – це Європейський Союз.
The next day, he
Наступного дня він незаконно анексував Крим.
And this is the same
І це той самий сценарій, який Гітлер застосував до Чехословаччини.
Then he sent his proxies
Потім він відправив у Крим, Донецьк і Луганськ
both to Crimea, Donetsk and Lugansk, saying that these
своїх довірених зелених чоловічків без розпізнавальних знаків, тобто людей у зеленій військовій формі.
words. You can easily
Казав, що таку форму можна купити в будь-якому магазині Москви або Києва.
And I, as a prime minister,
І мені, як прем'єр-міністру, навіть доводилося переконувати колег у Брюсселі та по всьому Європейському Союзу, що він бреше.
It's a barefaced
Це відверта брехня. Це була його армія.
And then he moved further.
І він рухався далі й далі, вигадуючи нові приводи.
Pretext. And I am sure
І я впевнений, що ви чули багато різних наративів щодо його причин вторгнення в Україну.
The first reason,
Першою нісенітницею з його вуст було те, що Україна становить загрозу Росії, бо хоче вступити до НАТО.
BS, Because Ukraine wants to join NATO. It is
Це брехня. І я скажу вам чому.
because in 2000
Тому що 2014 року, в день, коли військовий злочинець Путін вирішив незаконно анексувати Крим і відправити свої війська в Україну, Україна за нашим законодавством була нейтральною державою.
state. He is lying.
Він бреше.
The second issue, he lied to the entire world, saying
Другий аргумент. Він брехав всьому світу, що він, як Гітлер, вирішив підтримати і захистити російськомовну меншину в Україні.
Russian-speaking minority in Ukraine. This is another lie.
Це теж брехня.
Due to the Russian
Бо через Російську імперію половина українців була змушена розмовляти російською.
Russian, and for half of Ukrainians,
І для половини українців російська мова була і залишається мовою повсякденного спілкування.
and the truth is that
І правда в тому, що російська мова була й досі є єдиною мовою, крім української, яка зазначена в Конституції України.
it is a The third issue, he
Тож це теж була брехня. Третій аргумент полягав в тому, що він нібито захищає християн і православну церкву, бо Україна переслідує православну церкву. Ще одна брехня. Україна і Київ – це своєрідний Єрусалим. У нас представлені всі релігії і є повна свобода віросповідання.
So he deliberately
Тож він свідомо вигадує ці приводи. Це лише відмовки для обману.
deception. But what are the real goals of Putin?
Але які справжні цілі Путіна?
His real goal is to take
Його справжня мета – захопити Україну, знищити українську націю як незалежну,
annihilate Ukraine, independent nation, to restore interests, to restore the
відновити сфери впливу, відродити Радянський Союз,
to undermine
підірвати вашу стабільність і добробут.
your prosperity,
І я маю на увазі ЄС і НАТО,
NATO, and to reshape the global order
і змінити світовий порядок під егідою Китаю.
the China-made umbrella. Putin, he is not the only one.
І він тут не сам. Китай використовує Путіна як таран, щоб просувати свою ідеологію та нову політику.
To promote, I hope that you have witnessed
Ви, мабуть, бачили кілька тижнів тому це неймовірне зібрання в Пекіні
in celebration of the defeat.
на честь перемоги над Японською імперією. Я ніколи не знав, що саме Китай переміг Японську імперію. Але тепер я знаю історію. Реальну історію. Там зібралися разом голови КНР Сі Цзіньпін, північнокорейський диктатор Кім Чен Ин, визнаний воєнний злочинець Путін, іранський лідер, настоятельки та інші диктатори.
Gathered actually
Вони фактично заявили вільному світу, що вони готові розпочати нову епоху.
a new era.
which is era of autocrats.
Епоху автократів та диктаторів.
I wish you peace, security, and prosperity.
Я бажаю вам жити в мирі, безпеці та добробуті. Я маю на увазі французький народ.
And I want to be very clear.
Буду відвертим.
We are very grateful
Ми дуже вдячні Франції, вашому уряду та вашому народу за те, що ви підтримуєте українців.
that you stand by the Ukrainians. Nobody expected that Ukraine is to withstand armed to the teeth nuclear power, which is Russia.
Ніхто не очікував, що Україна зможе вистояти проти озброєної до зубів ядерної держави, якою є Росія.
No one expected.
Ніхто не очікував.
Putin expected to take over Kyiv just in 3 days.
Путін планував захопити Київ за 3 дні,
In the end, we have 3.5.
а минуло вже 3,5 роки.
What is happening right now?
Що відбувається зараз на фронті?
The situation is very tough.
Ситуація дуже складна, і це очевидно.
But
Але українські військові досі тримаються.
Ukraine military is still, we are fighting.
Ми боремося.
Putin's plan of the summer offensive has collapsed.
План літнього наступу Путіна провалився.
The truth is that he has made some kind of incremental gains, but he doesn't have strength
Так, він має певні невеликі успіхи. Але у нього немає ні сил, ні енергії, ні можливостей здійснити справжній прорив.
to make any kind of real breakthrough. What is he doing right now?
Що він робить зараз?
He's buying the time because he believes that in this war of attrition, he has more power,
Виграє час. Бо вірить, що у цій війні на виснаження він має більше ресурсів, міцності і витривалості, щоб воювати з Україною і врешті-решт зможе її захопити.
durability to fight with Ukraine, eventually to take over Ukraine. So he believes that time plays in his.
Тож він вважає, що час грає на його користь.
There are some kind of arguments for him.
І певні аргументи для цього в нього є.
What is needed right now in Ukraine?
А що ж потрібно Україні сьогодні?
Less summits, less hot air, less amazing
Менше самітів, менше гучних промов, менше пафосних слів, менше різних коаліцій.
coalitions, but more action.
Але більше дій.
Silence.
Потрібні тиша і конкретні дії.
And what kind of actions are needed?
Які саме?
First thing, we need a strong unity.
Перш за все, нам потрібна міцна єдність між Європейським Союзом і Сполученими Штатами.
We need to have Americans.
Нам потрібні американці в цій боротьбі. Це обов'язкова умова.
Indispensable condition. The second one, that we need undertake very strong actions.
Друга умова – нам потрібно вжити дуже рішучих заходів.
Putin understands.
Путін розуміє лише мову дій.
I know Putin not from the fiction movie.
Я знаю Путіна не з фільмів.
I met him face to face a number of times, different capacities.
Я не раз зустрічався з ним особисто в різних ролях.
He's not a crazy guy, no.
Він не божевільний, ні.
He isn't an idiot.
Він не ідіот.
He is an obsessed political monster, which is much more dangerous.
Він одержимий політичний монстр. А це значно небезпечніше.
So he has,
Тож він має свої цілі.
and the only way to stop him is to boldly
І єдиний спосіб зупинити його – це діяти сміливо і рішуче.
to provide an additional security support to Ukraine.
Надати Україні додаткову безпекову підтримку.
To impose tough
Ввести жорсткі додаткові санкції, а також вторинні санкції.
additional sanctions and secondary sanctions. To get along with not just to punish India,
Налагодити відносини з Індією. Не просто покарати Індію, а стимулювати її не купувати російський газ і нафту.
to show the strong
Продемонструвати сильну єдність вільного світу
and to act
і діяти, тиснути як на Росію, так і на Китай.
Russia and on China, and on those support Russia circumvention sanctions and who
І на тих, хто підтримує Росію в обхід санкцій, а також на тих, хто фактично забезпечує життєво важливі ресурси для військових витрат Росії.
what is the victory for Ukraine?
Що таке перемога для України?
This is the very
Це, власне, існування української держави. Це і є перемога.
So we need
Тому ми маємо захищати мого опонента.
to defend,
Ми маємо захищати моїх конкурентів.
we need to defend,
Ми маємо захищати мою націю.
and this is in the interest
Це в інтересах усієї Європи.
Putin wants to bring, not only
Путін та всі, хто його підтримує, прагнуть посіяти нестабільність, хаос,
who supports chaos
неплатоспроможність та інші проблеми в Європі, зокрема у Франції та інших країнах.
and problems. This is the world
Це світ, який вони хочуть створити, адже диктатори можуть вижити тільки в світі хаосу, не в світі порядку.
can survive, but not in the world. To wrap up,
Підсумовуючи, скажу,
I am
що я все ще налаштований позитивно. І знаєте чому?
because we are on the right side.
Тому що ми на правильній стороні історії.
We are just defending
Ми просто захищаємо наше життя, наші сім'ї, нашу країну, нашу батьківщину.
We just want to live
Ми просто хочемо жити без сирен, повітряної тривоги.
without air raid anyone.
Ми нікого не атакували, і ми заслуговуємо на те, щоб жити як нація і як країна.
We deserve nation and as I say we
Коли я кажу «ми», я маю на увазі і вас, і нас.
and we, because we represent same values.
Тому що ми сповідуємо однакові цінності.
We stand our
Ми стоїмо на своєму.
and as we are still united,
І оскільки ми все ще єдині, у нас є найвищі шанси перемогти в цій праведній боротьбі.
we have the highest chance to win in this righteous fight. And once again, I am very grateful
І ще раз наголошу, що я дуже вдячний народу Франції за вашу сильну і непохитну підтримку моєї країни.
my nation. Merci beaucoup.
Дуже дякую. Дякую вам.